Дорога біла стелиться, і краю їй нема. Сніжок мете, метелиця, прийшла до нас зима. Щороку з приходом красуні зими світ змінюється. Зима схожа на снігову королеву. Вона сувора, холодна і непередбачувана. Навколишній світ стає схожий на декорацію до зимової казки. Зима не пропускає жодного куточка, все навкруги дбайливо вкриває білосніжним блискучим простирадлом, сковує крижаними ланцюгами водойми. Вікна будинків пустунка зима розмальовує загадковими візерунками. Нікого не залишає байдужим зимова краса. Саме в цей час у людей виникає бажання повірити в диво. Зима надихає поетів і письменників писати красиві зимові твори, а художників на написання чарівного зимового пейзажу. Малята, ми теж сьогодні станемо художниками та намалюємо зимовий пейзаж.
Для цього нам потрібен аркуш паперу синього кольору і біла фарба, пензлик, а також шматочок білого паперу, який ми можемо просто відірвати і пожмакати. Пожмаканий папір беремо і мастимо у білу фарбу, злегка, не дуже вмокуючи. Наносимо білий колір. Потім беремо і робимо відбитки по всьому аркуші синього паперу. Ніби зимові сніжинки покривають весь простір нашого листочка. Внизу малюємо сніжок, а також малюємо стовбури дерев. Потім за допомогою жмаканого паперу знову формуємо крону дерев, тільки вже більш ретельно вмокаючи в білу фарбу. Ось такий красивий у нас вийшов зимовий пейзаж, ніби справді зимова казка оселилась у нас в кімнаті.